Ну от бачите, ви кажете олово. Подивіться, бачите, як воно прям як масло. От. І ще проблема, Нікіт, що ви робите не так. Ви не, не, не нагріваєте його повністю. І ви не можете розгладити його. Понимаєш? Так само бачу, воно ще не нагрілося, бо великий слой. Я не буду вам ті ями всі залалювати, я вам покажу просто силу олова не хуже, ніж шпакльовка. Да, ним тяжче працювати, я згоден повністю. Шпакльовкою, мені кажеться, в рази швидше завалиш. Ні, ні, мені не треба. В рази швидше, чи ні? Дай. Ну, з одної стяжки. Оловом, да. Но я скажу більше, воно буде реально тримати. Нікуди не дінеться. Да, процедура нелегка, я не згоден. Я згоден, ребят, ну, я не кажу, що буде легко. Ну, це я вже издевательство роблю, ну, вибачте мене, ну. Да, як ти вважаєш, це издевательство вже? Ну, ні, понятно, що це надо, ну, це вже херня, ну, на гниляк, конечно же, надо положити це. Ну, ми зараз закриємо цю сварку, допустим, сварка быстро закриється. Його треба, бачите, подогрівати постійно олово, щоб воно таке було м'ягеньке-м'ягеньке. І ви спокійно дивіться, бачите? От коли воно м'ягеньке, бачите, то, що ви не робили з Андрієм. Помниш, у вас переходи, які були жорсткі?
Угу.
От, і ви вже далі десь. Отак от. І пішли. Це буде в рази легше завалити дірку. Чого? Бо тут є основа. Бачите, йому не можна додіватися. Дай мені якусь зажигалку. Я зараз покажу. Я тобі покажу, як я це роблю. От.